А чи вплинуло прізвище Джареда Лето на його дивне бажання обмазуватись любов'ю росіян?
Чим більше я спостерігаю за реакцією західного світу на війну в Україні, тим більше я розумію, що їхню якусь непояснювальну одержимість таємничою російською душею і Russian culture з томіками Толстоєвського, які, я сподіваюся, ви вже здали на макулатуру, напевно, буде важче побороти, ніж бажання українців черговий раз пошуткувати про ядерку.
Ну,
Іноді таке життя, що без мату не можна.
так, ладно.
І сьогодні у нас буде цілих два зашквари від відомих західних фігур, які взялися раптом облизувати росіян. Актора та співака Джареда Лето, якого всі знають навіть, напевно, не по його Оскару, а по тому, що він вічно молодий і з ним роблять меми з Ісусом. А також цілої кандидатки у президенти США Камали Харріс, яка раптом вирішила доїсти несвіжий бутерброд. А до чого тут це, ви дізнаєтесь далі. Американський музикант Джаред Лето, фронтмен гурту 30 Seconds to Mars, під час концерту у Белграді 12 жовтня 2024 року висловив суперечливі думки щодо війни Росії проти України. Зокрема, він назвав війну проблемою та заявив про бажання відвідати Санкт-Петербург і Москву після завершення війни.
How many people are from Russia? Raise your hand.
На відео з концерту видно, як Лето запитує присутніх, звідки вони родом, і коли отримав гучну відповідь від росіян, які насолоджувались життям за кордоном, зауважив: «Мені здалося, що я відчув російську енергію». Пізніше він додав: «Ми за вами скучили, коли ці всі проблеми закінчаться, ми приїдемо до вас на батьківщину».
We're gonna go up to St. Petersburg, over to Moscow. We're gonna drop down to Kiev.
Співак також згадав про Київ, зазначивши, що гурт планує влаштувати там гучні вечірки, коли ці такі, неприємні дрібниці життя, як війна, закінчиться. А українців двічі не потрібно просити показати комусь «Шакалячий експрес», і він вирішив у коментарі просто негайно. На ці слова Джареда відреагував український волонтер Лачен. Він закликав свою аудиторію дещо пояснити співаку. Співак і актор Джаред Лето дуже тепло спілкується з росіянами на концерті в Сербії. Каже, коли ці всі проблеми, махаючи рукою, скінчаться, ми поїдемо тусити у Санкт-Петербург, Москву, Київ. Потрібно відмітити його і написати в Твіттері кілька слів від кожного українця, що росіяни то ніякі не жертви режиму. Згодом на слова Джареда відреагувало і українське МЗС, яке вирішило дохідливо пояснити, що ж не так з бажанням співака тусити в Росії, поки в Україні іде війна. Відчуття російської енергії Джареда Лето та його бажання виступати в Росії є образою для тих, хто жертвує життями заради захисту свободи. Не може бути ніякого умиротворення Росії, коли вона продовжує намагатися вирішити проблему існування України, офіційно зазначило МЗС. Шакалячий експрес вийшов дійсно міжнародного масштабу.
Українці написали тисячі коментарів та твітів з вічливими та не дуже поясненнями Джареду, що ж не так з його бажанням потусити в Пітері. Цей кейс також зацікавив західні ЗМІ, наприклад, Політико опублікувала про це статтю, а також купа міжнародних видань. Тим часом сам винуватець шакалячої вечірки та його піар-команда добряче обі перелякались і просто приховали всі коментарі під його фотографіями в інстаграмі. Ой, як невдобно вийшло.
Це важливо, це треба продовжити робити.
Джаред Лето неодноразово був на Росії, виступав там з концертами і ганяв з триколором по сцені. Тому росіяни його сприймають ледь не за свого і дуже зраділи такому розвитку подій. Здавалося, що після початку повномасштабного вторгнення у Лето з'явилася якась клепка в голові. Він висловлював підтримку українцям, писав, що його серце розривається від того, що відбувається в Україні в цей хаотичний і руйнівний час. Видно, Friends і Family трошки призабулися, можна і на концертики в Пітер зганяти. Ну, що ж там, такі проблеми, так заморачуватися, хорошо же жили. Досі на момент запису відео Джаред ніяк не вибачився за свої слова, тому тему Шакалячого експресу я досі вважаю не закритою. А на сайті Manifest.in.ua ти знайдеш понад 30 тисяч українських ютуб-каналів, відсортованих по категоріям. А щоб у нас була змога підтримувати сайт і додавати нові канали, ти можеш оформити спонсорство на Ютубі від 35 гривень. Це дуже нам допоможе. Manifest.in.ua. Тут живе український Ютуб. І поки ми дружно думали, яка ж гемба прийде нам і наскільки скоро, коли в США оберуть президентом Дональда Трампа, зрадоньку нам під двері підклала зовсім інша кандидатка. Видно, жіночка була трошки голодною, тому вирішила тримати біля себе шматочок бутерброду. Дочка російського опозиціонера за резюме імперця за суддю Олексія Навального Даша долучилась до передвиборчої кампанії кандидатки. Розкрилось це по її аккаунту в LinkedIn. Там вона зазначила, що працює штатним менеджером команди кампанії Гарріс у Філадельфії, а в її обов'язки входить мобілізація виборців і робота з громадськістю. Нагадаємо, що Навальна жила своє найкраще життя в США, позувала на червоних доріжках та отримувала нагороди, поки батько мотав свій термін у камері за полярним колом. Там він і помер, що зробило його справжнім героєм в очах вестернів. Тільки погляньте, як вони зображують його на перших шпальтах видань. І як вони зображають президента України. Романтизація безтолкових стражденних росіян на Заході, на жаль, все ще йде повним ходом. Тому все ще ми маємо лупати цю скалу і нагадувати світу, що росіяни – це далеко не жертви у цій війні. А на цьому у мене все. Не забувайте лайкнути це відео, якщо воно вам сподобалося, написати коментар, обов'язково підписатись на канал, якщо ви цього ще не зробили. А також нагадую вам про спонсорство. Так ви найефективніше зможете підтримати команду Маніфеста. А я кажу вам до зустрічі!